Ця культура має бути сівозміні.
Сьогодні томатний сік, він один з найдорожчих на прилавку.
На жаль, дві проблеми – неврожай і великий врожай.
Пішли в таку нішеву галузь, як овочівництво.
У 2023 році цукровий буряк був найбільш рентабельною культурою. Він забезпечив прибуток на гектарі близько 1800 доларів.
От, яблука у нас фактично змерзли на 90%.
Поряд зі мною стоїть людина, не просто людина, а головний агроном ФГ «Тетяна 2011» Олександр, головний агроном цього господарства.
Доброго дня. Ми знаходимося зараз на полі 152 гектара. Тут розміщена у нас соя. Взагалі, якщо про фермерське господарство, то воно у нас і не зовсім маленьке, і не велике, там середній розмір 2500 гектарів землі. Займаємося різними культурами. З озимих це озима пшениця, озиме жито на силос, так як в нас є тваринництво, озимий ріпак, з ярих культур це кукурудза, соняшник, цукрові буряки, соя. О, також є якби нішеві напрямки, це сад у нас там 6 гектарів яблуневий. Потім йдемо в такі культури, як ягідництво і овочевий напрямок, томати, капуста, морква, столові буряки, гарбуз столовий. Ну, якби шукаємо зараз шляхи, скажімо так, нові напрямки виробництва із подальшою переробкою, такі нішеві, щоб трошки диверсифікувати наше виробництво. От, бо, як ми бачимо, сьогодні такі культури зернові – це просто сировина. Сировина інколи має таку особливість, коли цін взагалі немає, і прибутковість нашого виробництва, ну, не сильно приваблива. Тому потрібно якісь шукати шляхи, от, щоб ну, покращити економіку господарства, от, розвивати якусь переробку і робити додану вартість.
Буряк. Яка у вас загальна площа і взагалі чи задоволені? Які у вас виклики, складнощі кожного року? Чи взагалі все як по маслу?
Ну, цукрові буряки так історично склалося, що ми вирощуємо кожного року, інколи це буває Більша площа, інколи менша, в залежності від кон'юнктури ринку, скажімо так. Да? Ну, у нас тут ще цукровий завод 5 кілометрів буквально знаходиться, тому ми виграємо на логістиці і не то, що вимушені сіяти, ми його любимо сіяти, цукрові буряки. До речі, у 2023 році цукровий буряк був найбільш рентабельною культурою. Він забезпечив прибуток на гектарі близько 1800 доларів. Ну, що не скажеш, звичайно, про 24 рік, це була менша врожайність, це були менші ціни. От, але все ж таки ми цю культуру любимо, ми цю культуру вирощуємо. Вона, як кажуть, не дає розслабитися. Ну, цього року дефіцит якби вологи, хоча зараз у травні місяці, в червні місяці якби трошки дощики порадували. В принципі, ми маємо непоганий масив, тут 155 гектарів цукрових буряків. От, і, ну, ця культура має бути сівозміні. Перш за все, це ми нівелюємо деякі ризики, коли зернові культури або питання, які з експортом мають, так, або на ж дві проблеми, неврожай і великий врожай. Коли неврожай, нема що продавати, коли великий врожай, немає ціни. Да. Тому цукрові буряки – це та культура, яка, в принципі, врівноважує, скажімо так, економіку господарства. Так, вона високозатратна, але воно того стоїть. Ну, культура, в принципі, найвищого пілотажу, да. От, хто нею займається, то якби справжні аграрії, я так вважаю. Ну, культура дуже цікава, так, вона затратна, але ніколи по ній, скажімо так, не було років розчарувань. Завжди вона мала достойний прибуток, тому ми з нею працюємо і по сьогоднішній день.
Хотілося б заторкнути таку річ, як виклики. Який найбільший виклик для вас в цьому році або в минулому?
Ну, основний виклик, ми знаємо, що розуміємо, що на нас напав ворог, да, і все, що з цим пов'язано, воно як має причинно-наслідкові дії. От, але завдяки Збройним силам України ми даємо гідну відсіч ворогу. От, і кожен якби працює в напрямку перемоги. От, тому в єдності тільки наша сила, і кожен якби на своєму місці працює на результат. Якщо брати наш аграрний сектор, то все-таки у нас зараз, як і скрізь усіх, є дефіцит кадрів, людей, спеціалістів, просто робочих. І оптимізуємо виробництво, стараємося застосовувати більш там новітні технології. Питання в оборотних коштах, да, бо нова техніка, нові технології, вони потребують значних інвестицій. Тому поки що питання в тому фінансуванні, скажімо так, і Зацікавленості держави у розвитку не тільки сировинного ринку, а й ринку з доданою вартістю. Ну, це, ну, потрібно, щоб були такі синхронні дії, от, спільно держави і виробників. От. Ну, і інший момент, що це несприятливі завжди є погодні умови, але це, ну, найменш, мабуть, болюче, бо це все-таки не такий має вплив на кінцевий результат, як перші перелічені фактори.
Побачили, що у вас з'явився овочевий напрямок. Ви, я так розумію, експериментуєте, ми говорили про це. Чи плануєте розширюватись, так розумію, подивитись по успіхах цього року?
Дякую за запитання. Ну, до цього часу взагалі на ринку України досить широко була присутня продукція промислових таких виробників, от, де не завжди вона відповідала потребам споживачів. От, а сьогодні споживач налаштований більш на таку, він більш вимогливий, і він шукає сьогодні таку нішеву продукцію, фермерську продукцію, бо є якась впевненість і довіра до фермерів, що все-таки ця продукція буде більш екологічно чистою, чистішою, продукція буде кращою. Тому ми вирішили, що це нас має зацікавити, і пішли в таку нішеву галузь, як овочівництво з продуктами переробки вже в кінцевому результаті. Ну, ми плануємо, так як у нас є сад, робити мікси соків прямого віджиму з яблук, також додавати туди овочі та ягоди. Бо в нас є полуниця, є смородина, ну і також овочеві культури. Ну і дивимося на такий напрямок, як томати. От сьогодні томатний сік, він один з найдорожчих на прилавку, от, тому якби дуже цікаво попробувати себе ще в цій нішевій галузі.
Дуже цікаво. Я бачу, у вас є смородина навіть, так?
Так.
Чи можна вас, якщо, можливо, там з наших слухачів, глядачів, точніше, так, багато хто питали про закупівлю, чи якщо там буде можливість реально продати якусь кількість бажаючим, можливо, також на переробку, я знаю, багато хто робить чаї, на заморозку і так далі. Можна звертатись до вас?
Так, звісно, у нас цього року вже з'явилася перша продукція, бо минулого року тільки ми посадили розсадник розмноження, цього року у нас вже є перші плоди, і поки що ще немає такої якби стабільно великої партії, щоб десь працювати з оптовими, скажімо так, клієнтами, то ми готові мінімальними невеличкими партіями сьогодні порадувати кожного свіжою продукцією. Загалом вона планується в подальшому під переробку, але ще поки, ну, цей механізм встановлення, він ще якби, ну, не завершений до кінця, тому сьогодні ми готові запропонувати на свіжий ринок готову продукцію.
Ми зараз стоїмо в полі сої. Яка у вас в цьому році ставка на сою?
Ну, скажімо так, цей рік відзначився такими тепловими хвилями. От, ми мали, якщо те брати з початку року, ми мали січень місяць плюсові температури, подекуди було і плюс 9 градусів. Потім прийшли лютневі морози, що надто вплинули на посів озимих культур. От, після настання відновлення вегетації пішла хвиля високих, опять же, температур, що не зовсім сприяло стабілізації, відновлення, регенерації озимих культур, які були пошкоджені попередніми приморозками. Потім, якби наче, прийшла вже календарна весна, от, ну, з цією весною знову температурні ці хвилі, тепло чергувалося навіть не з приморозками, а з морозами. Ми 28 квітня мали другу хвилю такого морозу до мінус 7 градусів і, ну, значно пострадали яблуневі, ну, чи садові культури. От, яблука у нас фактично змерзли на 90%. От, по пізніх ярих культурах, в принципі, вологозабезпечення цього року було найменше за останні 10 років. От в метровому шарі ґрунту на час відновлення весняної вегетації у нас було запасів 75-90 мм, в залежності по ґрунтах. Ми розуміли, що в метровому шарі достатньо низькі запаси вологи, тому скоректували систему живлення, скоректували норму висіву, густоту в бік її зменшення. От, щоб ми розуміли, що ми не вийдемо на той потенціал, який можна реалізувати в цій зоні, тому от робили такі технологічні зміни в технології вирощування. По сої конкретно ми бачимо, що зараз вона тільки більш-менш якби стабілізувалася, хоча там уже майже середина цвітіння, вже три міжвузля відцвіли. От, зараз вона пішла в ріст, але вона відстає, суми активних температур вона не добирає. От, але це якби ще не кінець, у нас ще є липень, серпень місяць. От, головне, якби були запаси вологи. Цей місяць якби трошки порадував у нас вологою, але це така волога не зовсім продуктивна, там по 3-5 мм. От, тому такий стан поки що рослин нормальний. От, але як там буде в липні-серпні, коли не буде опадів, ну, будемо спостерігати.
Дякую за вичерпну відповідь. Молочний напрям. Кози і в цілому, ну, дуже часто бачу на полицях магазину вашу продукцію. Знаю, що вона точно органічна, і це дуже круто, що, скажімо, дійсно є фермери, які дуже сильно стежать за цим.
Ну, скажімо так, тваринництво у нас являє собою це напрям козівництва. О, це дуже такий перспективний напрямок, і ми були піонерами в цій справі. Перші в Україні, хто вже так масштабував цей процес. Ми маємо зараз дуже велике поголів'я, маємо дві породи, зааненську, альпійську. От, великий асортимент, скажімо, сьогодні від молочнокислих продуктів до сирів, от, різних за класом, як від молодих, так і до твердих. От, І для деяких поціновувачів там є для гурманів свої види сирів витримані. От, тому асортимент ми маємо доволі немалий, скажімо так. От, основне питання – це якби культура споживання. Сьогодні не кожен розуміє, що таке дійсно якісний сир, що якісний сир виготовляється 100% тільки молока, ніяких там замінників і мови не може бути. От, і тому якби кінцеве, що сьогодні зупиняє, скажімо, більше продавати, це ціна продукту, бо ну, ринок перенасичений сирними продуктами, там, замінниками. От, але ми з самого початку заснування поставили за мету українцям продавати якісний український продукт. Тому ну, сьогодні, скажімо так, ще не всі, до речі, знають про наші продукти, то, можливо, десь в цьому напрямку там ми ще не допрацювали. Але якість – це перш за все, що ми можемо гарантувати нашим споживачам. Ну, скажімо, основна перешкода це яка? Це якби деякий демпінг іноземної продукції, яка є дотаційною на європейському ринку, і сьогодні вони можуть запропонувати нижчу ціну, але не завжди це кращий сир, скажімо так. Да? От, і їхні держави їм сприяють, завойовують нові ринки, так, ну, бо вони мають велику підтримку в плані виробництва цих сирів і реалізації їх по найближчих країнах. І тому ми спостерігаємо таку експансію, там, скажімо, високу конкуренцію з боку іноземних виробників. Але ж, ну, якби ми ніколи не просимо там особливо якоїсь допомоги за рахунок платників податків. Основне, що ми просимо, це, ну, дешеві кредити, от, щоб ми могли на додаткових обігових коштах інвестувати в подальше виробництво, зробити, скажімо так, розширитись у доїльному залі, бо у нас зараз той доїльний зал, який був, ну, раніше ми будували, він був розрахований на меншу кількість голів, а зараз ми маємо 4 тисячі плюс дійних кіз, тому, ну, першочергове, що ми повинні вирішити, це збільшити потужності доїння.
І я так розумію, ще рогата худоба дозволяє вносити нормально органіки, наскільки це, скажімо, позитив сприяє, скажімо, ну, от ви порівнювали на полі, де нема органіки, наскільки це перевага?
Ну, для мене, як для агронома, найбільший плюс від тваринництва – це якби відходи органічних речовин, так, і те, що ми зараз бачимо, там Біля краю поля лежать такі кагати, це вже ми працюємо, ми компостуємо в свіжому вигляді, ми ніколи не вносимо, так як є дуже високий відсоток фракції соломи, от, то ми працюємо, аеруємо, от, і ну, таким чином ми компостуємо цю органіку, вона розкладається і стає така структура розсипчаста, да, от, мінералізуються органічні рослинні рештки, і ми вже на поле вносимо сипучий готовий продукт, який вже є більш доступним для рослин, які йдуть, ну, наступними в сівозміні. От. І кожного року ми вносимо десь приблизно 3,5-4 тисячі тонн такого компосту. Ми закриваємо кожного року 200-250 гектарів. От. І так по колу, в принципі, в ротації по сівозмінах, так як ми розуміємо, органіка має пролонговану дію, після дію там на другий-третій рік, от, то на тих полях, де вже вносено, то другий-третій рік там дуже вагома прибавка йде по врожайності. Плюс ґрунт оживає, появляється корисна біота, він більш, цей ґрунт стає, ну, активність ґрунтових бактерій стає кращою. От, і ми це відчуваємо, бачимо по розвитку наших рослин. І навіть в часи, коли недостатня кількість опадів, все-таки ця органіка, вона дає можливість краще затриманню вологи, от, і кращий коефіцієнт, скажімо, використання поживних речовин і вологи з ґрунту.
І наостанок невеличкий бліц і декілька коротких запитань. Диски чи плуг?
Чизель.
<laughs> Неочікувано, але не, очікувано насправді. В принципі, згоден. Топ-3 речі, на які фермери можуть викинути гроші.
Ну, перше, це якесь безглузде рішення інвестування, піддаючись якимось трендовим процесам. От, завжди потрібно вивчати, бути в темі, да, куди можна інвестувати. От, друге рішення – це інвестиція в непотрібну техніку. Ну, сьогодні клімат змінюється і дуже інтенсивно. Якщо ми раніше працювали по класиці і та техніка, в принципі, нас задовольняла, то сьогодні клімат змінився, він диктує нам і умови, скажімо так, в яких потрібно далі працювати. Тому те желізо, яке коштувало раніше дуже великі кошти, воно сьогодні просто, ну, якби металобрухт, бо нам потрібно змінити систему землеробства, взагалі технологію вирощування. І тому сьогодні навіть купити одну круту сівалку, це більш буде правильне рішення, ніж коли ми купляли ґрунтообробні агрегати, компактори, просапні культиватори, а сьогодні, коли брак вологи, це все якби, ну, не потрібні речі. Ну і третє рішення – продати зерно, скажімо, не в тому місці, не в той час.
Що найгірше може зробити фермер на полі?
Фермер, як і лікар, от, головне не нашкодить. Фермер може за свої кошти просто нашкодити цій культурі. Це найгірше, мабуть, що може зробити.
Наймаржинальніша культура в 2025 році, на вашу думку?
Ну, в 2025 році, мабуть, наймаржинальнішою буде та культура, якої буде найменше на ринку у зв'язку з погоднім фактором. Ну, це більш всього такі садові культури, ягідні культури. От, там, де зайшов мороз і, скажімо так, знищив велику частину врожаю, тому, відповідно, буде дефіцит на ринку, отже, буде і велика ціна.
Тож дуже дякуємо за цікаві відповіді. Тетяна 2011, господарство. А кому треба якісна продукція, молочка, з приводу закупівлі ягоди і соків в майбутньому перспективі залишаю контакти в описі. І всім вдалих врожаїв. Так. Да, напевно, каплюха все ж таки одягну.
Вітер йому, треба вдіватися.
Да. Да.